Отак приблизно виглядає сертифікація. Просто завозите мопед, все перевіряється, повороти, стопіки, номерами, номер двигуна. Обов'язково скутер має бути з зеркалами прикріпленими. От на таких стендах. Всім привіт! Знімаю коротенький ролик з приводу документів, як вони виглядають і як вони повинні правильно виглядати. От у нас договір купівлі-продажу. От, покупець у нас Найдьонов Валентин Вікторович. От, купує він у нас мотоцикл Suzuki моделі Address сто двадцять п'ять, номерами. От вказаний, розмитнений по декларації такий-то і так далі. От. Покупець і так далі. Це перша сторіночка. Друга у нас акт приймання передачі товару. Знову ж таки, вказаний номер рами, Найдьонов покупець і так далі. До речі, адресовано Найдьонов. Треба підписуватись от в цьому пунктику перед тим, як ти в МРЕО. От тут у нас е, перелічені мопедики, які були в контейнері, і, зокрема, оцей у нас з номером рами. Потім іде друга сторіночка оцього самого, погрузочна, чи як вона називається. І остання сторінка, знову ж таки, це ж саме. Нічого такого. От. І остання сторінка — це акт огляду. Він видається, коли у вас є транзитний номер. Якщо транзитного немає, акта огляду у вас не буде. От, мотоцикл об'ємом і так далі. От, ці документи, які я вам тільки що показав, включно з транзитним номером, коштують в районі там п'ятисот до тисячі гривень. Хто їх бере? Там вісімсот, п'ятсот, тисячу гривень. От, з ними ви е, його не зареєструєте. Це вам пакет документів, означає, що ви його купили, не вкрали і так далі. От, але для реєстрації нам ще потрібно, а от, до речі, ще оригінальний техпаспорт з Японії. Ну, це також не обов'язкова штука, але він є. От, але саме цікаве і саме дороге в цій історії Це є сертифікат. От. Так, що, що цей сертифікат? Він означає, що ваш мопедик там мигає жовтеньким світлом, ви можете користуватися класними українськими дорогами, роздолбаними, так як в Японії цього не треба, а нашими дорогами, щоб їздити, треба отакий сертифікат. От. Відповідний вимогам щодо індивідуального затвердження. Десь тут я бачив таку штучку цікаву. Цей колісний транспортний засіб може бути зареєстровано або допущено до участі у дорожньому русі без виконання подальших процедур затвердження. Один листочок і другий листочок. Я надіюсь, в подальшому воно буде дешевше. От, до речі, кому треба сертифікат, я можу зробити його набагато дешевше. В районі там від двох тисяч двохсот до двох з половиною, в залежності яка техніка. І звертаюсь до людей, які в мене купували техніку, ну, зокрема маленькі мопедики сорок дев'ять кубіків з талоном, які не поставили їх на облік. Дзвоніть мені або пишіть в коментарях, я вам допоможу, зробимо от такі документи і поставити на облік. Ну і людей, які в мене не купували, також звертайтеся.